Сьогодні я розкажу тобі про правила етикету, як слід поводити себе на вулиці, в транспорті. Завжди пам'ятай, краса та чистота довкола залежить від нас. Газони та клумби створені для краси. Сядь на лавку та помилуйся. Не ходи по газону та не рви квітів. Це шкодить довкіллю. Закортіло з'їсти цукерку чи печиво – чудово, але не слід кидати фантик на землю. Для сміття існують спеціальні баки. Якщо поблизу смітника немає, поклади фантик в кишеньку чи сумку, викинеш пізніше. Бережи довкілля та не забруднюй його. Доїж смаколик до того, як сядеш в транспорт, щоб нікого не забруднити. Зайшовши у автобус, зніми рюкзак чи сумку та тримай її на рівні колін, щоб нікого не вдарити. Музика – це чудово, але слухай її у навушниках. В громадських місцях поводь себе спокійно, розмовляй тихо. Шум заважатиме іншим. Їдеш на зустріч з друзями – не запізнюйся, приходь вчасно. Під час спілкування не вказуй пальцем на людину, їй неприємно. Якщо вас більше, ніж двоє, говори вголос, не шепочи на вушко. Гуляєш з батьками? Пам'ятай, тікати та ховатися від них не слід, матуся буде хвилюватися. Якщо на вулиці до тебе звертається незнайомець, скажи: я вас не знаю, тому розмовляти з вами не буду. І поклич матусю, чи перейди у місце, де багато людей. Ніколи не сідай в авто та нічого не бери у незнайомця. Будь чемним та вихованим.